Go зі мною шопитись. Вау, яка гарна сумочка. А в цій спідниці буду танцювати ламбаду. О, Lemon Trend. Go-go! Цей рожевий топ мені буде до лиця. Ходімо.
Типа вибери на чорний, якщо тобі стильно.
О, люблю чорний, але не сьогодні. Беремо.
Типа футболочку з бабочками.
Ідемо шукати Butterfly. Завдання виконано, ми знайшли їх. Обов'язково приміряємо. О, тут є кишені. Можна ховати солодощі. Ходімо, ходімо, не соромся. Я їду в теплу країну. Обов'язково візьму капелюх. Іди сюди, мій солом'яний. О, це ж sunglasses. Возьму приміряти. Гарнюнькі, але не мій стиль. Побігли у примірочну. Не люблю в черзі стояти. З вас лайк. І в другій частині я покажу, як речі сидять на мені. До зустрічі, мої глядачі!